Наш мозок ледачий від природи, і він формує таку штуку, як стереотипи, як найлегші рішення, він формує нейронні зв'язки, які постійно використовує. І для чого це він робить? Для того, щоб зменшити свою енергозатратність, для того, щоб ми з вами не витрачали забагато енергії кожен раз, думаючи над вирішенням певної задачі. Він автоматизує цей процес. І ось саме ця його штука робить нам погану послугу, тому що, як би ми там не хотіли, а вирішувати якісь винахідницькі задачі наразі це є нашою необхідністю. Ми стаємо професіоналами лише тоді, коли до наших hard skill ів, це наші е, постійні вміння, наші навички, які роблять із нас професіонала, ми додаємо оті soft skill и. Це і комунікативні навички, і навички нестандартно вирішувати ситуації, навички розв'язувати проблеми швидко і ефективно, в тому числі навичка постійно навчатися. Це теж одна із тих навичок, яка зараз формує професіонала.